Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні шістнадцяте травня. Проживаю я на півдні Вінниччини і хочу обробити яблуні у своєму садочкові. Стан розвитку після цвітіння, опадання пелюсток. Не всі сорти відцвіли, залишились ще Семеренка і Golden Delicious, деякі поодинокі квітки. Я подивлюсь до вечора, як не буде літати бджола, то тоді буду обробляти, а ні, то буду обробляти завтра. Все рівно сьогодні дуже сильний вітер. Такий стан розвитку. Де-не-де ще є пелюстка, а так то всі відцвіли. Привиті дерева на яблуні дичка. Такий має стан розвитку Евеліна. Сьогодні з самого ранку я встав, швиденько пробігся по деревах яблуні, повидаляв конкуренти і залишив гілки тільки на перевод. От як я формую, щоб була більш горизонтальна гілка, а вертикальну через днів десять виріжу. Кругом, на всіх деревах так. Я зараз на одному тут залишив, покажу вам дереві. От. Щоб краще було видно. От тут гарно видно. Дивіться, що я сьогодні зробив. От я буду переводити на цю похилу гілку, тут буду вирізати. Видно. От. Похила гілка, тут буду вирізати. Перед, не, перед нею ось ще є одна. От я сьогодні пробігся і які такі більш потужніші повидаляв. Ага, ось тут дуже гарно буде видно. От є гілочка. Я буду переводити на цю горизонт, більш горизонтально, а цю буду вирізати. А таку зараз дуже легко видаляється. От і видалив. Залишаються тільки такі гілочки. Тут немає в них ростового продовження, можете бачити. Так як на цих є ростові продовження. От таку зробив операцію, поробив. І такі От ще на одному тут видно. Позалишались такі гарні, що і гарно видно, що видалити, перевести і все. Так, це сорт Евеліна. Такий має розвиток. Шкідники, пильщики, каліфорнійська щитівка, попелиці, медяниці. Буду використовувати Енджіо. Енджіо є системним препаратом. В попередніх відео я розповідав. Кому цікаво, можете подивитися хвороби. Борошниста роса, парша, плодова гниль, альтернаріоз. Буду використовувати Хорус плюс Скор. Також в попередніх відео я розповідав за цей препарат. Кому цікаво, можете подивитися. Такий стан розвитку має яблуко київське, перлина київська. Повністю відцвіло дерево. Можна обробляти. Яблуня Квінті. Такий має розвиток. Також все відцвіло. Такий вже зав'язь видно, але це дерево дуже довго цвіте і також плоди я обриваю з нього місяць. У мене одне тільки таке дерево, більше я не хочу, бо сильний приріст і дуже треба правильно його обрізати, щоб воно плодоносило кожен рік, бо буде вступати в періодичність. От у мене так сформоване це дерево, щоб мені була тут гарна тінь. Я тут приїжджаю, ставлю трактор в холодочок. Така форма собі сформував, щоб було прохолодно. Такий вигляд сорт яблуні Star Crimson. Також відцвіло, привите на яблуні дичка, так як і ті остальні, що я вам показував, сорти. На тих, на деяких сортах показав. Остальні мають плюс-мінус такий самий стан розвитку. Поформував, так як кажу, на всі от буду видаляти і переводити на більш горизонтальну всі гілки. А зараз я хочу сказати, чому важливо в даний час обробити системними препаратами. Це моя думка, може хтось з нею і не згоден, але на всіх молодих пагонах мурахи вже винесли попелицю. Я не буду ходити по всіх деревах, от тільки на одному покажу, не знаю, чи камера сфокусує.
От є вже попелиця. Якщо вони виносять тільки на молоді пагони, це в даний час, коли зараз ростуть, є молодий приріст, тоді далі літом, як робляться зелені операції на молодому прирісту, якщо не робити зелені операції, сильної популяції не буде. Мурахи весною виносять і розповсюджують попелицю. Якщо обробити системними препаратами, ми зможемо з цим поборотися. Якщо контактно-кишкової дії, це максимально п'ять-шість днів і попелиця буде знов на дереві. А якщо системними препаратами обробити, то за два тижні гілка визріє і попелицю вони вже виносити сюди не будуть. Це моя думка. Кожен обробляє свій садок чим хоче і як хоче, і формує так само. Але я розповідаю, кожен може щось прислухатися і взяти в мене, щось в якогось другого садівника і зробити так, як йому подобається. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.